Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, переможемо разом. Ось так Зеленський готувався до повномасштабної війни, і західні політики це бачили, пише Леся Поруцька-Сакович. Тепер же за Зеленським прийшли і ставлять питання: Вова, ти що, популіст? Де це все було зараз і до повномасштабки? Уперше вийшли на показник 6 Богдан на місяць, і вже бачимо, як збільшити його ще, Зеленський. Україна веде розробку довгих ракет типу «Нептун». Заступник міністра оборони Гаврилюк. Їх розроблено, випробувано і запущено в експериментальну серію задовго до вас. Єдине, що зробила ця влада, заблокувала виробництво цієї зброї. За період з 1.01.2020 до 1.12.2023 на виробничих потужностях підприємств акціонерного товариства «Українська оборонна промисловість», це те, що було державним Укроборонпромом, не випущено жодного снаряду чи міни для міномету. З приходом до влади Зеленської КО державне замовлення на виробництво снарядів вилучено з бюджету держави. І подальша діяльність єдиного українського виробника снарядів ствольної артилерії ДАХК «Артем Укроборонпром» заблоковано судовим позовом від іншого державного підприємства Українського центру «Безпека», яке перебувало у підпорядкуванні Міністерства економічного розвитку та торгівлі. Станом на 1.12.2023 Міністерство оборони України не забезпечило фінансування жодного проєкту виробництва бойових безпілотних літальних апаратів на технологічних і виробничих структурах АТ «Українська оборонна промисловість Укроборонпром». Усі технологічні лінії АТ перебувають у стані виробничої бездіяльності. Якби зберігалися темпи реалізації ракетної програми України 2018 середини 2019 років, на озброєнні ЗС України вже було близько 15 дивізіонів, 90-100 пускових установок, нової модернізованої РСЗО «Вільха» та 5-6 дивізіонів 30-40 пускових установок РК-360 МЦ «Нептун», біля двох сотень 2С-22 «Богдана» і 4-5 ОТРК «Грім-2» з 20-25 ракетами. Що зробив президент Зеленський? Президент Зеленський, як верховний головнокомандувач ЗС України, протягом 3 років не виділяв коштів для фінансування військового замовлення, фактично роззброюючи армію напередодні війни. Що це, свідомий акт державної зради чи бездіяльність вищої посадової особи, що призвела до тяжких наслідків? Це питання до суду. А тим часом президент Болгарії Радев ветував угоду з Україною про постачання 100 БТР. Джадж Ріко Дред не дає спокою одне питання: після зупинки військової допомоги від США, після блокування кордонів з Європою, через які йшла допомога, чи нарешті зрозуміли найбільшу пороті, навіщо нам були потрібні свої Богдани, гарпуни, Нептуни і Стугни? Навряд. Наразі є враження, що після приїзду очільника Пентагону Ллойда Остіна до Києва президент України Володимир Зеленський наблизився до рішення про заміну головнокомандувача ЗСУ Валерія Залужного, заявив «Українській правді» один із членів Ставки. Видання пише, що саме цей візит мимоволі став додатковим каталізатором напруги між військовим і політичним керівництвом у Києві. Є таке враження, що після Приїзду Остіна Зеленський наблизився до рішення про заміну Залужного, сказав один із членів Ставки. За його словами, на засіданнях навпаки зникли сварки і почалися жарти, але це дуже холодний, їдкий такий гумор. Президент питає, типу, що ми героїчно наступаємо, відійшли на 200 метрів, а Валера гнівно мовчить, переказує джерело атмосферу у верхівці. За інформацією журналістів, перші паростки майбутніх політичних баталій актуалізувалися, ще коли російські війська не відійшли від столиці України навесні 2022 року. Тоді соціологічні дослідження показали, що президенту Зеленському на той момент довіряли 93%, а 98% українців, тобто на 5% більше, в березні довіряли ЗСУ. Оточення президента хвилювало, через кого персоніфікують армію. І це був не Зеленський, це був Залужний. Видання пише, що тоді ж причиною тертя між ОПУ та головнокомандувачем стало створення Залужним іменного благодійного фонду. В офісі запідозрили, що фонд з часом може перерости в політичну партію. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.